Ви ні за що не повірите, що цей візочок коштує всього 11 з половиною тисяч гривень. Адже це новинка 2024 року El Camino Prestige, що має супер стильний дизайн та широкий функціонал. Візочок має алюмінієву хромовану раму, яка важить всього 11 кілограм і легко складається однією рукою. Рама також має телескопічно регульовану ручку, гальмівну систему та закриту систему амортизації без відкритих елементів, що забезпечує плавність та безпеку ходу. Гумові прохідні колеса діаметром 21 та 29 см. сантиметрів. Простора люлька, що дуже компактно складається для транспортування, щільний зовнішній текстиль з водовиштовхульним ефектом і захистом від ультрафіолетових променів. Чохол на ніжки в люльці має відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. В комплекті йде сумка для батьків, адаптери висоти, два чохли на ніжки, два дощовика та москітна сітка. Великий капюшон люльки має додаткову секцію збільшення, а також двохрівневу систему вентиляції з москітної сітки. Знімається люлька всього однією рукою за допомогою системи Memory Button. Пергулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має регульовану спинку та підніжку, а також знімний бамбер та п'ятиточкові ремені безпеки. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення та оглядове віконце. Візочок легко і компактно складається разом з пергулянковим блоком. Підписуйтесь та купуйте в маля.